Друже, привіт! А ти знав, що під час покупок в інтернеті ти можеш отак от запросто економити від 10 до 30%? Якщо ні, то дивись це відео і разом зі мною навчишся економії. Це відео я хочу почати з історії. Цей формат новий для мене, тож мені важлива твоя думка, чи буде це цікавим. Найкращий зворотній зв'язок – це лайк або коментар. Але якщо ти поспішаєш, то можеш отут на таймлайні одразу перейти до суті питання. Поглянемо в 50-ті роки минулого сторіччя. Країна нещодавно виграла війну, починає відбудовуватись і розвиватись. Економіка потрошку росте, але росте екстенсивно. Це означає, що ріст іде за рахунок збільшення обсягів виробництва, без переходу на якісно новий рівень. Брак нових технологій з часом зменшує зріст економіки. Разом із демографічною кризою, що також була і в Європі, це приводить до зменшування народжуваності в 60-ті роки. В 1965 році в Сполучених Штатах Америки народжується Роберт Дауні-молодший, майбутня залізна людина. А в Радянському Союзі в цей час народжується тоді ще нікому невідомий Сергій Арабаджи, майбутній засновник Hotline.ua. Проходять роки, і покоління, що народилося під час демографічної ями, підростає до призовного віку. А тут ще й Радянський Союз втягується в війну в Афганістані, тож військкомати відчувають особливий дефіцит кадрів. Збільшити чисельність військ вирішили за рахунок скасування пільг і відстрочок для студентів. Тож в 1980 році до закону про військовий обов'язок внесли поправки. Тепер відстрочку отримували тільки студенти вишів, включених до переліку, що затверджувався Радою міністрів СРСР за поданням Держплану СРСР і Міністерства оборони СРСР. В цей час молодий Сергій на першому курсі вчиться в Київському національному університеті. Він мріє стати математиком, але зміни в законодавстві трошки коригують його плани, і він йде до армії. 2 роки служби не додають прагнення до науки. А після повернення з армії Сергій бачить розруху в країні, а в Академії наук бюрократію і корупцію. Тож після закінчення університету він остаточно ставить хрест на кар'єрі науковця. В 24 роки Сергій влаштовується на приватне підприємство при Інституті кібернетики, що займається штучним інтелектом. Ну, типу, такий собі циклом тільки радянських часів. Тим часом приходять 90-ті, і Радянський Союз тріщить по швам. В щоденний лексикон українця входять слова інфляція, дефіцит, купони. Маленьке підприємство ледь зводить кінці з кінцями, а тим часом в родині Сергія відбувається поповнення. Погодься, діти голодають – це просто офігенний стимул для чоловіка, щоб заробити гроші. На початок 90-х відбувся бум різних бірж. Незважаючи на плачевний економічний стан, люди все одно чимось торгували. Сергій пробує поєднати навики комерсанта із здібностями в програмуванні і створює програмний продукт «Ділова інформація».
Це було щось типу каталогу біржових котирувань для бірж. Продукт був досить непоганий, але, на жаль, не користувався таким попитом, на який він розраховував. Бо біржі хотіли тут все і зараз, і не хотіли вкладатися в довгострокову перспективу розвитку. А що як ти будеш збирати прайс-листи комп'ютерних компаній і продавати їх менеджерам із закупівель? Порадив йому Володимир Васильєв, якраз керівник автоматизації одного з підприємств, що займався саме закупівлею. А тут слід трошки пояснити. На початку 90-х комп'ютерна техніка мало того, що коштувала дурних грошей, та ще й ціни на неї могли відрізнятися в сусідніх магазинах в півтора, а то й два рази. Тож люди готові були платити гроші за те, щоб зекономити. Потрібно було загальне уявлення про ринок комп'ютерної техніки. Тож Сергій взявся за цю задачу разом із Володимиром і кількома іншими компаньйонами. Так, в 92-му році народився Hotline, а працювало все наступним чином. Зранку кур'єри оббігали комп'ютерні магазини і збирали всю необхідну інформацію. До обіду формувалася база даних по цінам. Клієнти, а їх тоді називали абоненти, встановлювали з дискети програмне забезпечення собі на комп'ютер і через модем зв'язувалися із базою даних і отримували актуальні на сьогодні ціни. Абонентська плата становила кілька десятків доларів. Тож справа швидко пішла вгору і почала приносити прибутки в сотні баксів. Для порівняння зарплата тоді була в районі 20-30 доларів. Але комп'ютерна техніка тоді була дорога, тож комп'ютер-модем були далеко не у всіх. Тож було прийнято рішення разом із електронним виданням робити і паперове. Так світ побачив каталог Hotline в паперовому вигляді. Тож Сергій дуже добре знайшов біль потенціальних клієнтів, а саме високий розброс цін і намагання зекономити. Це й привело продукт Hotline до його успіху. Паралельно із участю Сергія виходять в світ різні друковані видання, а також бачить світ ITC.UA – український портал про комп'ютерні новинки. Але прийшла криза 2000-х, і Hotline не став виключенням серед жертв. Тож 1 січня 2006 року Hotline вимушений повністю перейти в інтернет і повністю змінює політику користування сервісом. Тепер замість абонентської плати магазини платитимуть за кліки на сайті. Hotline розвивається далі і з сервісу простого порівняння цін перетворюється на інструмент вибору. Тепер за допомогою зручних інструментів на сайті ти можеш стати за півгодини експертом із вибору смартфонів, або бензопили, або гідравлічного домкрата. Щодня через Hotline відбувається до 100 тисяч покупок. Наприклад, це як стадіон Барселони Камп Ноу, або населення Кам'янець-Подільського, або населення Кам'янець-Подільського на стадіоні Камп Ноу. Основна відмінність Hotline від прому чи розетки – це те, що останні два – це маркетплейси. Тобто це місце, де магазини розміщують свої обяви. На відміну від них, Hotline є ціновим агрегатором із зручним вибором. Тобто на Hotline ти можеш зустріти обяви і з прому, і з розетки.
Наприклад, я хочу купити собі новий телефон. Так, я дійсно хочу купити собі новий телефон. Не те, щоб це була реклама Xiaomi, але вони мені подобаються. Тож давайте виберемо флагман Xiaomi за хорошою ціною. До речі, як купити флагман за розумною ціною, дивись в одному із моїх наступних відео. Окей, ось він флагман. Ну, тепер запам'ятали цю ціну, пошукаємо його на розетці. І тепер давай пошукаємо цей телефон на Hotline. Бачимо таку різницю в ціні. До речі, дуже корисна інформація. Hotline дає нам перелік магазинів із рейтингом. Якби я купляв телефон, то я би купляв його в магазині, де рейтинг буде не нижче дев'ятки. А ось такі магазини я б обходив стороною. Можливо, щось не те чи з оплатою, чи з самим магазином, чи з якості товару. Ну, тепер я навіть не уявляю, як, знаючи всю цю інформацію, ти досить переплачуєш, коли скупляєшся в інтернеті. Якщо це відео було корисним для тебе, підписуйся і приходь за новими порадами на мій канал.